Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan. Сьогодні я хочу вам оголосити те, що якщо, ну не якщо, а коли набереться 30 підписників, я в магазинчику купляю якийсь skin case і відкриваю за Robux. Ось що, тут всякі скінчики є. І все таке. Типа ось тут таке. І я якийсь із цих куплю і відкрию на 30 підписників. Да, друзі. А от уже на 50 підписників я уже розіграю своїм другом скінкейсик. Так що підписуйтесь. Всім пока!